Шановні українці у Європейському Союзі, надзвичайно важлива інформація для вас та ваших знайомих та родичів. Робіть репост, коментуйте, лайкайте, щоб більше людей про це дізналось. Сьогодні, шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Рада ЄС ухвалила список рекомендацій для плавного завершення статусу тимчасового захисту для біженців з України. Розписано ряд рекомендацій для країн-членів Європейського Союзу. Люди з тимчасовим захистом, а саме українці в основному, повинні вже займатися плануванням свого майбутнього з точки зору або в перспективі переходити на різні національні типи е, В Н Ж, видів на жи-, на жительство, не знаю, як там правильно що українською, посвідок, так, тобто там навчальні, робочі, по бізнесу тощо. Е, там воз'єднання сім'ї в деяких випадках, якщо хтось одружився і так далі. І так само повинні відкриватися в більшій кількості Unity Hubs, центри консультаційні, і займатися питаннями повернення українців до Німе-, е, <laughs> до Німеччини. Якби ж то, ні, вже порадувалися. До України. Тому, будь ласка, майте на увазі, якщо ви українці в Німеччині, я займаюся питаннями тільки в Німеччині, в себе в Телеграмі я регулярно публікую ці всі деталі, новини, лекції, уроки по питанням кар'єри, бізнесу, інтеграції, багато різного. Це набагато простіше, чим тут десь в Тіктоці чи в Інстаграмі. Тому підписуйтесь в Телеграмі, там буде більше деталей по цій всій ситуації. І, е, зараз пізніше буду в бюро, то, можливо, більш детальний відеоролик для вас запишу. А поки що це важлива інформація на сьогодні, тому розповсюджуйте.